Я просто собі не, не зміг дозволити поїхати. Не все воно так легко давалося. Це були досить е, тяжкі бої. Пізніше пішли втрати і треба було допомога. Саме більше запам'яталося це там, де я й поруч отримав поранення. Я Добровольський Віталій. Проживаю в селі Лежниця Волинської області. До повномасштабного вторгнення до п'ятнадцятого року я працював на першій Нововолинській копальні, вугільна шахта. Далі шахту закрили, в мене дві дочки одночасно вчилися, прийшлося їхати за кордон.
От як почалася війна повномасштабна в двадцять другому році, чи відчували ви, перечували, що таке буде, чи до останнього не вірили, що так буде?
Діло в тому, що в мене багато товаришів було на передкові. Я на даний момент <clears throat> був, знаходився вдома, виробляв візу на Швецію. І я просто собі не, не зміг дозволити поїхати. Бо вісімнадцятого числа в мене була вже відкрита віза, але хлопці з передка сказали, що буде війна.
Отже, ви знали все ж таки. А от почалася війна, де ви були в перші місяці війни, що ви робили, чим займалися? От саме на початку.
Справа в тому, що я мешкаю в прикордонному, прикордонній зоні, знаходиться село. І в перші дні війни досить багато людей утікало. Вони кидали машини на полях, перепливали Буг і просили в поляків просто захисту. Їх не вертали вже назад. Ми тоді організували блокпост з допомогою погранслужб і просто-напросто їх не, не, не пропускали.
Ви були призвані до війська. Коли?
До війська я вже пару разів їздили ми і в Дрогобич, і на Яворів, але це були артбригади, з якими я раніше не мав ніяких відношень. Ну, але мені вже п'ятдесят. Вони брали спочатку молодших. Пізніше, в серпні місяці, я був призваний, попав під Житомир на полігон дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади. І з нас було сформована, новостворена сімдесят сьома аеромобільна десантно-штурмова бригада.
Були бої, я так розумію, десь потім. Як взагалі відбувалася ця підготовка?
Не все воно так легко давалося. Но нас готували до боїв, нам треба було винос, як то велике навантаження, це все відпрацювання до кожної дрібнички. Хоча я попав в В Т З, взвод технічного забезпечення, але ми так само проходили бойову підготовку, як і решта інших, так.
Ви воювали, на, ну, бої були. На яких напрямках ще раз, скажіть, будь ласка?
Наш третій батальйон сімдесят сьомої бригади був перекинутий під Бахмут. Бахмут і Ми проводили бої північніше, північна околиця Бахмута, північніше Бахмута, такі як Богданівка, Григорівка.
Як було в ці перші дні бойових дій? Що було найтяжчим?
Діло в тому, що я з самого початку займався тим, що я повинен був робити. Б К, там солярка, постачання різне. Але пізніше пішли втрати і треба було допомога в одинадцятій роті. Я перейшов в одинадцяту роту бойову.
Чи часто ви згадуєте це?
Я стараюся як поменше, але воно деколи.
Більше позитиву потрібно, тобто
Це настрій людей. Я, я знав просто, з ким я йду в бій. Це є побратими, яких
ви з ними підтримуєте зв'язок?
так, до той пори.
А як ви відновлювали сили от після боїв? Чи знаходили на це час?
У нас старалися, якщо це було можливо, з нуля, ну, через двоє суток, як коли була можливість. Деколи не було такої можливості, бо це є обстріли, це були досить е, тяжкі бої. Саме більше запам'яталося, це там, де я й поруч отримав поранення, це північна околиця Бахмута, висота.
Як проходило відновлення після поранення?
Прийшов до пам'яті вже в Павлограді на операційному столі. Далі перевезли в Дніпро на два дні, а пізніше поїздом вже евакуювали в місто Вінницю. Лікарня Пирогова. Досить е, хороша лікарня, приємні врачі. Підлікували. Далі на реабілітацію мене послали в місто Хмільник. Хоча б мишечну пам'ять встановили, що я можу хоч трохи згинати. Друга реабілітація була вже в Кривому Розі, в п'ятій лікарні.
Під час бойових дій, який, цікаво послухати, який у вас був позивний?
Це так як я вже п'ятдесят років десантників мало в таких руках був дід.
Скільки часу вже пройшло, як ви там були з того моменту?
Поранення я отримав четвертого травня двадцять третього року. Це моє другий день народження, бо четвертого квітня в мене <laughs> було п'ятдесят років, а тут четвертого травня вже як заново народився. Справа в тому, що мене на В Л К в Дніпрі визнали обмежено придатним. Я пройшов військовий МСЕК, отримав теж групу інвалідності. І мені прямо кажуть, що рука не буде працювати. Дійсно, в Т Ц К у нас третій відділ Володимир Волинського Т Ц К. У нас всі хлопці, інваліди війни, після тяжких поранень відновлюються. Там немає ні одного хлопця, який би не був напередкові. А відношення, так як ми виконуємо свої обов'язки, і деколи від людей, особливо жінок, яку я точно знаю, що вона ховає чоловіка від призову, і ти чуєш, о, ви йдіть напередок. І я вже там був.
Як взагалі потрапили до Т Ц К?
Був я в відпустці і прийшов поставити штамп в відпускному листкові, а так як в мене права рука не працює, бо перебита була артерія, вена і нервове сплетіння, ку- кулею. Я двома руками ставив підпис, і вони почали сміятися, потім кажуть, чи не хочеш до нас? Кажу, а що є місця? На той момент були місця, мені дали відношення. І через деякий час я перевівся.
Це за що саме ви відповідаєте в Т Ц К?
На снаряди далі мобілізаційні питання, працюю в роті охорони, служу. Ну і ми, у нас мобілізаційні питання, заходи і наряди.
Тобто тут теж ви виконуєте досить складну роботу?
Порівняння з, з тим, що...
В порівнянні, звичайно, але все ж.
Ну, але хоча б таку роботу, яку я можу тепер виконувати.
От коли ви повернулися вже на відносно мирну Волинь, контраст оцей ви помітили, звичайно ж. Що ви можете про це сказати?
Мене перевели приблизно місяць тому, я ще навіть не привик до такого життя.
Ну, але мені здається, все одно відчутно все-таки, що тут набагато безпечніше, ніж там, в таких гарячих точках.
Я б сказав би, просто чогось бракує.
Бо звикли там, і насправді це не дуже добре звикати до такого, але реалії нашого життя змушують.
Так, і комусь треба і виконувати так, таку роботу. Так як я не можу вже виконувати на, в бойових підрозділах, так, в бойових підрозділах не можу, то хоча б те, що, що я можу.
Ви виконали свою роботу. А от там, де ви були саме в бойових точках, там же ж е, спочатку були якісь люди, лишалися? Чи взагалі нікого не було?
Май, майже ні.
Але все ж були.
Деяких останніх вивозили.
Ви з ними встигли поспілкуватися якось, що вони кажуть?
Справа в тому, що з Бахмута було не до спілкування, ми їх садили в автомобілі і вивозили. А околиці Бахмуту, це Часів Яр, Дружківка, Константинівка, там люди вже надивилися на той руський мір, і вони аж ні разу не мали бажання <laughs> того руського міра бачити в себе.
Так, ну тобто вони...
Просили нас, що хоча б не, не залишайте нас.
Вони повністю вас е, розуміли, от саме в тих людей було взаєморозуміння.
Взаєморозуміння. Ну, але ж траплялися і люди, які чекали.
Бо тут бракує, так?
Чого вони чекають? Ну, чемодани Росії.
І багато таких там було?
Я б сказав би, ні. Вони побачили, що насправді Росія зробила з окупованими територіями. Просто треба більше їм доводити, напевне, інформацію. От такі діти, як там, там, де ми базувалися в тому селі, от ді, малі, малі дітки виходили на блокпост свій, там, ну, завжди їдеш щось в машині і маєш добренько є. І що би подумали, що ті діти беруть шоколадку, банана, персики в банці чи тушонку.
Вони першим ділом беруть тушонку, бо вони знають, що вони наїдяться вдома. Мати щось згодує, зготує, і вони поїдять.
Так, насправді свідомість формується раніше, тепер, особливо там.
І діти там свідомі, вони побачили, що таке війна, і вони знають ціну хліба.
І це теж дуже сумно, бо так не має бути.
Так не має бути. А діти – то все, що в нас є.
От як ці два роки повномасштабної війни змінили саме ваші погляди на життя? Що змінилося?
Почав, напевне, більше розрізняти людей. Є люди, які віддають життя, все для того, для перемоги, йдуть воювати. А деякі просто-напросто спочатку говорили, що вони підуть воювати, все захищати, а далі повтікали, поховалися.
Тобто погляди змінилися і цінності на життя стали дещо інші.
Зовсім іначе. Хотілося б від людей просто взаєморозуміння. Ми мусимо захищати нашу батьківщину, іначе я б не хотів би, щоб з моїм містом Нововолинськом ну, зробилося те саме, що з Бахмутом. І я надіюся, що з допомогою наших країн, які нам допомагають, ми, ми цього доб'ємося.
Звичайно, так і буде.
Дай Боже.